Вітаю на каналі. Ну що, у нас зараз друга частина відео пов'язана з приводом стала відставка Залужного, яка вже відбулася. І, як я сказала, на мою думку, короткострокові перспективи України повністю протилежні довгостроковим, але ж до них ще потрібно нам дожити. І цей рік буде надскладний. Що я зараз хочу подивитись, окрім логіки за допомогою Таро. Я не люблю, як будь-який практик, я не люблю збіги, тому що там, де дуже багато збігів, я казала про це в попередньому відео, і обміни щось різко пішли, і допомога різко зсунулася з мертвої точки. А тут іще до Путіна Карлсон прилетів, тільки не той, що Карлсон, що в дитинстві у нас у мультику, а Карлсон, який, скоріш за все, це був посол такий, ну, йдуть перемовини щодо закінчення війни, бо він представляє інтереси, ну, все ж таки, верхівки штатів. Тому зараз я собі просто поставила фото Путіна з Карлсоном. Про відставку ми з вами пам'ятаємо. Про те, що йдуть перемовини, виклались на попередньому відео і зв'язок. Давайте подивимось, як будуть розвиватися події, перебіг війни, термін, ну давайте все ж таки 1,5 року, тому що я впевнена, що у 25-му році, максимум літо 25-го, ця ситуація закінчиться. Тому я хочу подивитись, ну, перше, з чим прилітав Карлсон до Путіна. Бо дуже багато збігів. Давайте подивимось, чи дійсно йдуть переговори про закінчення війни. З чим прилітав Карлсон до Путіна? Чи прилітав домовлятись Карлсон до Путіна про закінчення війни? Умови, обставини. Так. Зараз. Так, і вони домовились майже. Ну, дивіться, якось так, щоб воно мені не мішало, не заважало. Отак. Отак. Дивіться, основною картою виклалась трійка мечів, тобто є погроза з боку Заходу, що вже далі затягувати не можна, бо Путіну відрубають ту голову, відрубають остаточно і нафтопроводи, і газопроводи, і не тільки Туапсе з Усть-Лугом буде горіти, а буде горіти уся Московія. Тому я думаю, що тут оця трійка мечів – це не просто так. Ось вона, дивіться, яка гарна карта. Тому є погроза, що далі вже затягувати, тобто всі вирішили свої проблеми. Запустили ВПК і Штатів, і Європи, посилили ті, кому потрібно, позиції. Ну, тобто війна – це завжди великий інтерес. І зараз всі ці великі інтереси, вони запрацювали, всі домовились, всі побігли, гроші виділили, кому потрібно, розікрали гроші, але ж вже час закінчувати. І тому зараз я вважаю, що ця трійка мечів – це про те, що час спливає, і в тому числі для Путіна, ну, чи для колективного Путіна, чи для чекістів, тобто потрібно закінчувати, і йому виставили якийсь ультиматум. І по четвірці монет, я так розумію, що йде домовленість про те, що залишить, тобто що залишить санкції, що залишить на забезпечення, з якими грошами прийдеться розлучитися назавжди, а які гроші, ну, бо там великі статки, а які гроші вдасться врятувати. Ми зараз про колективного Путіна, про чекістів, про Кремль. А тому це те, з чим Карлсон прилітав до Путіна. І наскільки я розумію по картах, є вибір, карта вибору The Lovers, шостий старший аркан, і вони по цих картах, скоріш за все, майже домовились. Тобто якась домовленість все рівно є. Я не впевнена, що чекісти виповнять цю домовленість, виконують, да, тому що, як казав канцлер Німеччини, угоди з Росією не варті паперу, на якому вони написані. Тому якась угода відбулася, а отже, чи витримають її чекісти, ну, не впевнена. Але ж давайте, це просто дуже просили підписники подивитись, з чим прилітав Карлсон. Ну, тому тепер знаємо, що такий ультиматум щодо закінчення. Тобто є перемовини, є якісь таємні перемовини, є якісь угоди. До речі, ми зараз, скоріш за все, про це, ну, отримаємо підтвердження, якщо хтось із наших там важливих різко буде відрядження до мусульманської країни, кудись там Оман, кудись там туди. І це буде підтвердження. Але ж давайте зараз подивимось на цей рік, тепер після відставки Залужного, як будуть відбуватися події, як себе буде поводити наша влада. Маємо на увазі наша влада в сторону ворога. Що там буде? Бо фактично у нас змінилося керівництво ЗСУ, у нас нова мітла, вона буде місти по-новому. Давайте подивимось, як ці зміни зараз вплинуть на перебіг.
П'ятірка чаш. Справедливість. Колесо фортуни. Ну, дивіться, на мою думку, ну, ми все рівно не все знаємо, не все. Це вже який раз масочка, там був місяць на попередньому відео, а все рівно ми з вами всю правду, ну, не скоро, я думаю, що дуже не скоро узнаємо. На мою думку, не так все буде вдало, бо по п'ятірці чаш є якісь домовленості, які не будуть виконані. Тобто разом з картою справедливість, навіть якщо є якісь перемовини і домовленості, таки не варто довіряти угодам, підписаним з Московією, бо вони не варті паперу, на якому вони написані. І ці домовленості, вони будуть несправедливі і вони не будуть виконані. І по колесу фортуни з магом, звісно, що знову ж таки є домовленості і є спроба повернути війну в зовсім інший бік. Наскільки вдасться, наскільки це до чого це призведе? Ну, я впевнена, що все рівно воно призведе до того, що Україна, перемога України в тому, що ми взагалі збережемося як держава. Але ж зараз важливе те, що я хотіла подивитись, що так, дійсно є якісь перемовини, так, дійсно є спроба змінити перебіг війни в іншому форматі. І що саме важливе, те, що ми не знаємо і не узнаємо, про що саме домовленості, тому що бачимо масочка на карті. Ну і давайте подивимось. Бо на попередньому відео я не впевнена, що вдалося акцентувати. Дуже хочу, знаєте, що перевірити? Хочу перевірити роль Заходу, тому що всі, ну, грають свою гру. Наскільки в цих перемовинах і у відставці Залужного, у цих змінах ЗСУ, да, наскільки бере участь Захід. Бо я впевнена, що, ну, без них нічого не відбувається. Давайте перевіримо роль Заходу в цих подіях, що ми зараз з вами бачимо на наших очах. А вони вітають ці перемовини і ці домовленості, і навіть цю відставку. Бо по цих картах, ну, карти, дивіться, які дві, ну, може, для всіх має бути зрозуміло двійка чаш. Двійка чаш – це кохання, це прийняття ситуації, це серце до серця. Тобто, що б ми не бачили в новинах, коли ми побачили, що Захід засуджує відставку Залужного, по картах, які я виклала, я впевнена, що відставка главкома Валерія Федоровича відбулася не без Ну, допомоги або участі Заходу. Тому, скоріш за все, це було підтримано, це було в тому числі погоджено з Заходом. І не тому, що ми маємо на це право, просто це комусь потрібно. Для чого потрібно? Як я сказала, ми кар'єру Залужного, його політичне майбутнє ми будемо дивитись на окремому відео. Захід вміє грати в шахові партії вдовгу. І я не впевнена, там Путін дивився, читав Збіжинського, але я не впевнена, що він його дочитав до кінця. Зараз давайте подивимось, що я хочу подивитись ще. Ми з вами побачили і перемовини, ми з вами побачили Карлсона з Путіним. У нас з вами дуже складна весна. Дуже складна весна в гороскопі України. Квадрат Уран до місяця. Що це означає? Ну, це фактично революційний, якийсь несподіваний аспект, який каже про те, що народ може бурхливо, несподівано, неочікувано якось відреагувати на події. І не тільки на відставку Валерія Федоровича. Ні, ми ж з вами бачимо ще і тиск на народ. Ми з вами бачимо цензуру, ми з вами бачимо оцей єдиний телемарафон і ми бачимо закручування гайок. Тому для мене дуже важливо, я хочу подивитись ситуацію, ну, все ж таки протягом року. Протягом року, так, перша половина року і друга половина року, поведінка українців. Як себе поведе все ж таки народ України, тому що, ну, вже час не тільки новини дивитись, а дивитись на майбутнє, за що? За що воюють хлопці, за що загинули люди, за що такі втрати, заради чого? Давайте подивимось. Отже, події в Україні, поведінка українців, українського народу, позиція українського народу. Українці мають зробити вибір, бо виклалась карта закохані. Закохані – це завжди вибір. Українці мають зробити вибір, чи зроблять вони його? Чи зроблять вони його? Чи знову заради приколу проголосують про щось? Бо це важливо, насправді. Це вирішить долю держави. Я вважаю, що українці зроблять не просто свій вибір, а українці комусь будуть відтягнуть, да, правильно, голову і щось закінчать в країні. Ну, тобто, все рівно, десятка мечів була для Єрмака на розкладах попередніх, десятка мечів була для президента як перспектива, хто кого відправить у відставку, і зараз десятка мечів. Тому моє бачення, те, що протягом року нас чекають дуже несподівані, неочікувані цікаві зміни, і народ України буде приймати участь, активну участь, ну, може, несподівану для всіх у цих змінах. На жаль, народу України прийшлося і прийдеться воювати не тільки з зовнішнім ворогом, а й з внутрішнім, і таки наводити лад Україні. Але ж маємо те, що маємо. Я вам дуже дякую за увагу. Для мене друга частина відео все ж таки оптимістична, бо для мене було дуже важливо побачити, що українці не будуть стояти осторонь тих подій, де вони мають прийняти активну участь, що це не буде просто вибух, який нічим не закінчиться. По десятки мечів для когось це закінчиться. Тобто прес і тиск держави на народ закінчиться тим, що остаточно народ цей тиск терпіти не буде і будуть якісь зміни. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте ваші вподобайки, коментарі, це допоможе просувати канал. Відео на цьому каналі я буду продовжувати робити в аналітичному форматі, тому що для просто новини подивитися сьогодення на сьогодення 5 разів на день, є інші канали, в них класно виходить, вони слідкують за новинами, я цього робити не хочу і не буду. Дякую за увагу, все ж таки переможемо. Дякую.